Ну що ж, з п'ятого січня і справді стартував процес, про який так довго мовчали. Навіть якщо ви ніде не були, в Т Ц К не ходили, В Л К не проходили і думаєте, що вас немає в системі, тепер стоп. Ви вже в системі. Без дзвінка, без повістки, без вашого відома. Друзі, вас поставили на військовий облік уже автоматично. Фото, паспорт, адреса, податковий номер, дані про виїзд за кордон. Все це вже зібрано давно і зведено в єдину базу. Це не чутки і не залякування. Це постанова Кабміну номер тисяча шістсот тридцять два від п'ятого грудня. І це, повірте, лише початок великих змін. Сьогодні я вам поясню простими словами, що саме запустила держава, кого це торкнеться першим і чому після цього мобілізація вже ніколи не буде такою, як була раніше. Ми говоримо сьогодні про це не тому, що хочемо нагнітати, а тому, що новини, як ви бачите самі, просто зашкалюють. І головне, це вже не просто розмова про те, що колись там буде. Це рішення, які вже прийняті, підписані і вже реалізуються просто зараз. Мене, знаєте, дуже зачепило одне: не цифри, не сухі заяви чиновників, а те, як люди реагують, як вони ховаються від реальності. Я зараз нікого не засуджую, я просто констатую факт. Дуже багато людей живуть з відчуттям: якщо я не був у Т Ц К і не проходив В Л К, мене ніби не існує, і держава мене не бачить. Так от, держава вирішила закрити цю прогалину раз і назавжди. Що саме запустили? Зараз розберемо по пунктах. Але перед тим, як ми зануримось у деталі постанови, я хочу запросити вас підписатися на канал. Якщо ця інформація буде для вас корисною і допоможе розібратися в ситуації, підтримайте відео вподобайкою. Мені буде приємно, а алгоритми покажуть це відео іншим людям, які теж шукають правду. Повертаємось до суті. Наприкінці року держава офіційно перевела військовий облік у новий цифровий режим. Як це можна описати одним реченням? Військовий облік переходить у режим "підтягнулося автоматом". Це закладено в тій самій постанові Кабміну номер тисяча шістсот тридцять два. Ви можете самі це перевірити. Там чорним по білому написано: протягом двох років реалізується експериментальний проект автоматичного взяття на військовий облік чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які раніше не перебували на обліку. Увага! Без медогляду і без проходження В Л К.
Ключове слово тут експериментальний. Тобто, якщо називати речі своїми іменами, над суспільством зараз проводять масштабний цифровий експеримент. Що з цього вийде, ми побачимо вже зовсім скоро. Чому саме зараз? Офіційна версія звучить красиво: оптимізація, цифровізація, актуалізація даних. Але тепер давайте про реальність без прикрас. Людей банально не вистачає. Це вже не інсайди з телеграм-каналів, це відкрито говорять посадовці та військове керівництво. У новинах ми бачимо чіткі сигнали. Президент називає мобілізацію важким рішенням і озвучує цифру близько тридцяти тисяч людей щомісяця. А тепер увага! Депутат Костенко каже, що ці темпи покривають лише близько половини реальних потреб фронту. Ви здогадуєтеся, про що мова? Тобто, якщо тридцять тисяч – це половина, то реальна потреба сягає близько шістдесяти тисяч новобранців на місяць. І якщо влада починає публічно говорити, що це важке рішення, значить, ситуація дійсно критична. Бо раніше від цієї теми намагалися максимально дистанціюватися. Подивіться на картину в цілому. Війна не закінчується, фронт, на жаль, не зменшується, втрати є, а ротації критично необхідні. Добровольчої черги, яка була на початку, вже немає. І коли ситуація така, держава робить те, що вміє найкраще – посилює контроль, підключає реєстри і цифровізує кожен ваш крок. Які дані тепер отримає Міноборони? Слово «реєстри» звучить абстрактно, але в постанові є дуже конкретний список. Дані підтягуються через електронну взаємодію з демографічним реєстром та іншими базами. Ось що саме вони вже мають про вас. Відцифрований образ обличчя, тобто ваша фотобіометрія. Просто вдумайтесь у це. Далі. Прізвище, ім'я по батькові, дата і місце народження, стать, фактичне місце проживання, реквізити внутрішнього паспорта або закордонного, податковий номер, унікальний номер в демографічному реєстрі. І це ще не все. Система бачить дані про виїзд на постійне місце проживання, перебування за кордоном та повернення в Україну. Міф про те, що «я за кордоном, мене не знайдуть», тепер офіційно зруйновано. Система бачить кожного, і кожен вже зафіксований у цифровому полі. Кого це зачепить першим? Тут важливо. В постанові прямо виділяють дві ключові групи. Перша – це ті, хто не став на облік у сімнадцять років. Тобто після досягнення вісімнадцяти років реєстрація відбудеться автоматично без вашої участі. Друга група – чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, особливо ті, хто звертається за оформленням або заміною паспортів.
Як це працює механічно? Без походу в Т Ц К, без направлення на комісію. В постанові чітко написано: взяття на військовий облік відбувається без медичного огляду. Вдумайтеся в це формулювання. Ви можете навіть не знати, що вже стоїте на обліку, поки не спробуєте отримати якусь державну послугу. Коли держава отримує ваше фото, адресу, паспорт, код і дані про пересування, наступним кроком буде створення умов, за яких ви самі прийдете. Масове оновлення даних, звірки, вимоги уточнити інформацію, штрафи за ігнорування – все це інструменти впливу. А далі, найімовірніше, почнеться точкове таргетування мобілізаційного ресурсу. Це не теорія змови, це елементарна логіка побудови будь-якої бази даних. Якщо вони будують таку детальну систему, то точно не для того, щоб вона просто висіла на серверах. Вона вже збудована і буде використовуватися на повну потужність. Щоб не пропустити важливі новини про ці зміни та розуміти, як діяти в нових умовах, обов'язково підпишіться на цей канал просто зараз. Ми слідкуємо за кожним кроком і розбираємо складні документи простою мовою, щоб ви були в курсі реального стану речей. Ще один важливий момент – це підготовка. Паралельно з обліком Генштаб говорить про покращення якості мобілізації. Базова підготовка тепер триває п'ятдесят один день. З одного боку, це звучить як позитив – більше часу на навчання. Але я ставлю просте питання. Чому реально можна навчити людину за п'ятдесят один день? Чи достатньо цього для того, хто ніколи не тримав зброї? Це виглядає як спроба латати проблему кількістю днів, але не вирішувати її корінь. Головне питання, яке не хочуть озвучувати вголос, але про яке люди шепочуть на кухнях, я скажу прямо. Якщо зараз тридцять тисяч на місяць недостатньо, втрати накопичуються, а фронт вимагає людей. Що буде далі? Відповідь очевидна – посилення. Не словами і закликами, а реєстрами, обмеженнями і цифровим контролем. В новинах це подають під соусом спрощення життя і зменшення бюрократії. Але люди вміють читати між рядків. Спрощують роботу системі, а не вам. Правда тут проста і жорстка. Чим довше триває війна, тим жорстокішою і технологічнішою стає мобілізація. Тому будемо надіятися, що це все припиниться нашою перемогою. Перемогою України і перемогою наших інтересів. Пишіть у коментарях, що ви про це все думаєте, мені справді важливо почути вашу думку. Я за те, щоб Україна була ціла, незалежна і процвітаюча. І я вірю, що так воно і буде. Ми переможемо. На цьому в мене все. Дякую за увагу.